Всім доброго дня! Розповідаю, який врожай фундука збираємо в цьому сезоні. Яку помилку ми зробили і тепер маємо поганий результат. Покажу все, як є. А перед цим зберу малину.
Через день збираю отаку миску малинки. І небагато, нам достатньо, ми задоволені. І що хочу сказати, восени вона набагато смачніша, чим влітку, як на мене. Більш така ароматна і така крупна. Принаймні у нас так. А ще такий цікавий момент. Я раніше питала, там як обрізати, коли обрізати малину. Радили, там у нас там є знайомі, начебто в селі, вирощують її так і непогано продають. І вони мені пояснювали, що потрібно кожен рік всю малину обрізати, так залишаючи 70-80 см від землі. Я таке робила, але з малиною, малина була дрібна, і щось мені це не сподобалось. Щось, мабуть, у мене не того сорту малина, мабуть. Ось. І я в тому році не стала восени нічого обрізати, зовсім нічого, тільки повирізала от такі, наприклад, ось такі гілки, котрі позасихали. І навесні я теж прийшла, обрізала ті гілки, що попропадали, отакого от плану. І єдине, що я обрізала, так це отам, де, зараз покажу, отаке наприкінці, коли я збирала малину, ці всі отак от обрізала просто і все. А гілки не обрізала, залишила і все. І в цьому році на осінь прекрасно повно малини. Буду ще перевіряти. Влітку у нас завжди, чесно кажучи, ця малина погано росте. А на осінь просто я задоволена її. Перевіряти буду, може співпало, а може так і є. Ось такі, друзі, у нас справи. Малину дозбирала, крупна така гарна малина у нас. Пішла тепер з фундуком розбиратися. Теж роботи вистачає.
Це дерево росте у нас на ділянці. Свого часу посадила два фундука і посередині одну ліщину. Всі роки намагалася формувати дерева і доглядати, як знала. Врожаї були непогані, що не скажеш про цей рік. Ми допустили помилку і тепер маємо те, що маємо. В цьому році почали збирати фундук трохи раніше, чим зазвичай. Наприкінці серпня він почав падати, це залежить, мабуть, від погодних умов. Почали збирати і досі ще збираємо.
Фундук росте у нас такий немалий, є, але в цьому році у нас з'явилася така проблема. Із-за того, що ми його, зараз покажу, не оприскали, пропустили одну обробку, і тепер у нас отаке ось дуже багато такого фундука. Він попадав, падає, правда, і гарний фундук. Ось такий. Але там практично все погане. Не буду перебирати, он ще падає. Ось, не помітила. Не буду перебирати, а викину це нема коли мені цим займатися. І потім вже чоловік прийде, потрусим дерево, щоб зібрати вже. Так позбираю з дерева, що можливо, гарний. Той, що дістаю, так можна і так зібрати. З цієї сторони ще не зовсім він достиг. А тут вже наверху, ой, вже падає. Ось він. Гарний. Потім розберемося. На верхушки такий вимахав, раніше його підрізала постійно, а щось останній час, це 2 роки вже не підрізала. І ще й обробку пропустила, тому у нас отакий поганий результат в цьому році. Вон який здоровенний. Ой, гілок забагато. Треба з ним все ж таки щось робити. Нема часу вже. Ось тут у нас росла ще одна ліщина. Я її зрізала, тому що така тінь. І вся алича у нас така крупна була. І вона зовсім у нас щось перевелась із-за того, що тут тінь. А оце у нас якоби теж фундук, Я так би сказала, що це все ж таки просто крупна ліщина. Я її в тому році теж щось я втомилась оце лазити. І взяла отак от це дерево, пообрізала конкретно. Але де-ніде бачу, все ж таки, а ну-ка, опа, опа, все ж таки щось є. Хоча я її радикально порізала. Ось, є. Щось вона, я хотіла її взагалі все це обрізати, цей фундук ліщину. Але дивлюсь, що якщо її ще сформувати якось гарно, то може на наступному році і будуть гарні горіхи. Нехай буде. Тому що розповідали нам, коли ми купували цей два фундука і ліщину, нам сказали, що обов'язково потрібна для гарного врожаю, щоб була ліщина між двома фундуками. Ліщину я зрізала вже давно, роки 3-4 назад, може більше, поки я не помітила, що поганий врожай, що він став гірше. Єдине, що він міг стати гірше із-за того, що я не підрізала. У мене тут такі хащі, все ніяк не доберуся я до цих горіхів. Вже нема сил. Але потрібно зробити. Все ж таки вони дуже смачні і корисні. В тому році ми всі обробки робили. І з тих, оцей і той, зібрала я вже почищеному, без шкарлупи оцеї зеленої, відро. Може, це мало, але для мене це достатньо. Ще і пригощаємо, і віддаємо, тому що самі не з'їдаємо. Нема коли оце лускати їх і бити. Тому таке. Так, поспішу, тому що гримить. Спочатку злякалася, а тепер бачу, що піде, мабуть, дощ. Це дуже гарно, нехай піде. А то 100 років не було дощу. Нехай буде. На початку літа у нас тут просто стільки дощів було, кожен день не знали вже, що і робити. А тепер початок вересня і кінець серпня жодного дощу не було. Так, ладно, бачу, що я сьогодні не зберу ці горіхи, доведеться мені, вон гримить, доведеться відкласти збір, поки пройде дощ і все це підсохне. Саме головне, я зібрала от цей мотлох весь.
Не знаю, перед цим я сказала чи ні, що ми пропустили обробку, коли починає квітнути акація. Так нам сказав знайомий, котрий займається звичайними такими грецькими горіхами. І він сказав, що потрібно обов'язково, ну там не одну обробку, а ота обробка, котра, наприклад, тільки починається акація, от тільки не то, що квітнути, а тільки починає отак накльовуватися. В цей момент обов'язково обробляти всі горіхи, щоб не було таких, знаєте, черв'ячків, всього-всього, ось, і не хворів горіх. Так ми робимо. Не знаю, правильно чи ні, але ми робимо так. Крім цього року. Не зробили. Не зробили, пропустили, забулися, завтикали. Маємо тепер отаке ціле відро з сміттям, все впідряд тут, правда, але на Викінштейн піде. Це тільки заберу гарні. Дощу не обіцяли, але бачу, гримить страшно там десь. Якраз як мені хтось підказав піти і зібрати цю малину. Але буде, буде, дивлюсь, вітер такий піднімається. За хвилин 5-10 повинен бути дощик. Хай йде. Так, пішла в будинок. То я не люблю, коли так гримить.
Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.